Зеленський захищає Медведчука. Мама дорогая, і хто б міг подумати? І це не клікбейт з метою збільшити кількість переглядів цього відео. Це чиста правда. Бо саме це сталося під час чергового засідання Верховного суду, який продовжує розгляд позову Петра Порошенка до президента України Володимира Зеленського з приводу накладення на нього санкцій. Втім, про все по порядку. Зараз розкажу. Я завжди казав, що якби цього судового процесу не було, то його варто було б вигадати. Бо саме завдяки йому громадськість України має унікальну можливість побачити справжнє обличчя того, хто нами керує. Спочатку воно, тобто лицо, молодое, зеленое, незашкварене, але по ходу судового процесу з-під театральної маски Василя Голобородька, доброго, чесного, а тому бідного вчителя історії потихеньку проступали риси реального Володимира Зеленського, дріб'язкового, мстивого, злопам'ятного мільйонера, офшорника, який волею українських виборців несподівано посів найвищу державну посаду. От на хіба? Вочевидь, для того, щоб підтвердити стару, як цей світ, думку видатного французького дипломата Шарля Моріса Талейрана де Перігора. Цілі народи жахнулися б, якби дізналися, які дрібні люди панують над ними. Кінець цитати. А тепер знайомтесь, це Пантюхова Людмила Робертівна, заступниця керівника головного управління у складі директорату Офісу президента України. Хм, скажете ви, навіщо нам знати про цю дрібну чиновницю? Не поспішайте з висновками, відповів вам я. Бо насправді Людмила Робертівна, як колись зауважив Свирид Петрович Голохвастов, вона вам не как что-либо, а что-либо как. Тут потрібні деякі пояснення. От вам, приміром, ніколи не довелося судитися? Якщо ні, то бажаю, щоб ви і далі не знали про цю халепу. Збережете і нерви, і гроші. Втім, як кажуть, від суми і від тюрми не зарікайся. Тому що якщо вам все-таки доведеться мати справу з судами, то у вас є лише два можливих варіанти. Або ваші інтереси там має представляти адвокат, тобто людина, яка професійно займається цією діяльністю, має відповідний документ посвідчення. Або ви самі будете представляти свої інтереси в суді. Це називається самопредставництво. Тут, здається, все зрозуміло. Проте суб'єктами правових відносин виступають не тільки фізичні, а ще й юридичні особи. Коли мова йде про представництво їх інтересів, то тут все зрозуміло. По аналогії з фізичними особами їх інтереси в судах має представляти адвокат за довіреністю.
А як же бути із самопредставництвом? Ну, як юридична особа може сама себе представляти в суді? Цю, здавалося б, складну головоломку розв'язали кращі інтелектуальні сили Криворізької юридичної школи. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року під час турборежиму вони внесли зміни в Господарсько-процесуальний кодекс, яким юридичним особам було надано право самостійно визначати, хто саме має здійснювати їх самопредставництво в судах. Причому це стосувалося не тільки звичайних юридичних осіб, а ще й суб'єктів владних повноважень. І тут виникла цікава колізія. От як бути з президентом України? Адже з одного боку це жива людина, фізична особа, а з іншого боку ця фізична особа є суб'єктом владних повноважень. От як можна розділити особу Володимира Зеленського на фізичну і юридичну? Хм, але немає таких фортець, якби би не взяли зелені більшовики. тридцятого квітня дві тисячі двадцятого року з'являється указ президента України номер сто шістдесят два дріб двадцять двадцять про забезпечення самопредставництва президента України та створення допоміжних органів і служб у судах України. Установити, що самопредставництво президента України та створення ним для виконання своїх повноважень, консультативних, дорадчих та інших допоміжних органів і служб, їх посадових та службових осіб у судах України здійснюється Офісом президента України через Головне управління представництва інтересів президента в судах, Директорату питань правової політики Офісу президента України, працівникам якого без окремого доручення беруть участь у справі з усіма правами, що надаються законодавством про адміністративне, господарське, цивільне судочинство, Кримінальним процесуальним кодексом України, Законом України про виконавче провадження, позивачу, відповідачу, третій особі, учаснику судового провадження, учаснику виконавчого провадження. Кінець цитати. Ну, сподіваюся, що тепер ви точно зрозуміли, ким насправді є Людмила Робертівна Пантюхова. Отож, бо то є. У Верховному суді вона не є представницею президента України Володимира Зеленського. Вона є самопредставником президента України, інакше кажучи, перед нами Володимир Олександрович Зеленський власною персоною. Зустрічайте! І все, що Людмила Робертівна каже в суді, є не її словами чи думками, а словами і думками найвеличнішого політичного діяча сучасності.
Даруйте за такий великий вступ, але без нього було б важко зрозуміти та оцінити те, що відбулося під час судового засідання шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Верховний суд завершував розгляд клопотань сторін і вже збирався перейти до наступної стадії судового процесу – розгляд доказів, поданих сторонами. Як несподівано, адвокат Петра Порошенка Ілля Новіков запитав у Людмили Робертівни Пантюхової, чи підписував президент України указ про позбавлення Медведчука Віктора Володимировича українського громадянства, і навіть показав його.
Я хотів би запитати, перед тим, як просити суд долучити цей документ до доказу, все ж таки запитати в людини, яка здійснює саме представництво президента України, чи цей текст документу є автентичним.
Здавалося, це питання просте, як двері. Воно не потребує складної відповіді. Достатньо просто сказати «так, цей текст є автентичним» або «ні, цей текст не є автентичним» і все. Ха, але не тут то було. Володимир Олександрович Зеленський в особі Людмили Робертівни Пантюхової буквально грудьми став на захист путінського кума.
Ваша честь, я хочу наголосити на тому, що пан Медведчук оскаржує застосовані до нього санкції в інших провадженнях. В усіх, без винятку, провадженнях адвокати пана Медведчука заявляють клопотання про закрите судове засідання з метою недопущення витоку персональних даних. Укази щодо припинення громадянства не випадково не публікуються на сайті, оскільки вони містять персональні дані щодо осіб, про яких йде мова в цих указах. Тому наразі не зрозуміло, яким чином отримано представниками позивача цей документ. Очевидно, що цей документ порушує права пана Медведчука і розповсюджує персональні дані щодо нього. Крім того, у нашому випадку, у нашому випадку указ президента номер вісімдесят один дріб двадцять п'ять оскаржується в частині, яка стосується пана Порошенка.
Тиша, будь ласка, в залі.
Це є акт індивідуальної дії, тому інші особи, які також є в підсанкційному списку, жодного відношення до цієї справи не мають і можуть звернутися за захистом своїх прав в інших судових провадженнях. Ще раз наголошую на тому, що підстава застосування санкцій до інших осіб не є підставами застосування до Порошенка і не є пов'язаними, можуть бути пов'язані, проте не обов'язково мають бути пов'язані з підставами застосування санкцій до нашого позивача. Тому, по-перше, очевидно, що відбувається витік персональних даних, очевидно, що оскаржується акт індивідуальної Дії в частині, яка не стосується прав третіх осіб, і порушено спосіб отримання інформації.
Так воно на чому, Михалич? Не можна порушувати права Віктора Володимировича Медведчука, розголошуючи його персональні дані. Негарно це. От позасудові санкції на Петра Порошенка накладати в самий раз. А на куп... а кума Путіна ображати не можна. Ні-ні. Проте от особисто я так і не зрозумів. А які такі персональні дані Медведчука, що невідомі мені і іншим українцям, роз... можуть розголосити під час судового засідання? Хм, спасибі Петру Олексійовичу, пояснив.
Ваша честь, ми черговий раз маємо перед собою абсолютно зневажливу поведінку по відношенню до мене і по відношенню до суду. Мені цікаво, звичайно, що Зеленський вирішив стати на захист Медведчука, як щойно було заявлено представником президента. Мене це не дивує. Він давно його захищає, в тому числі і в цьому процесі. Але мене здивувало, що це, про це зараз було публічно заявлено. Я прошу на це звернути увагу. Друга позиція. А від яких саме персональних даних захищає Офіс президента і Зеленський збереження персональних даних, які містяться в цьому указі? Дві позиції, шановні колеги. Позиція перша, що його звуть Віктор Медведчук. Це перше, що тут зазначено. Друге, що він народився в Російській Федерації. Це таємниця, яку вони хочуть зберігати як персональні дані. Третє, вибачте, не дві, а три, що він народився в п'ятдесят четвертому році. І ще й четверте, що він живе в Києві. Перше, він в Києві не живе, бо вони його видали. Замість того, щоб судити. І це ще один доказ, чому вони його захищають. А все решта є публічна інформація. Я хочу наголосити, що мій представник і я запитали в Офісу президента, цей указ був чи не був? Відповідь. Захищаючи Медведчука, ми вам не будемо відповідати. Як це?
Ну, гаразд, скажете ви. Позбавлений Медведчук громадянства чи не позбавлений? Яка разниця? Що це доводить? Не поспішайте з висновками, бо не все так просто. Виявляється, що саме завдяки цьому указу ми дізналися про те, що на Віктора Медведчука президент Зеленський накладав одні і ті ж самі санкції тричі. Не вірите? Тоді слухайте далі.
Тепер, а чому це має відношення до справи? А тому що в січні двадцять третього року ви його позбавили громадянства. Напевно, у вас були підстави, і я аж ніяк не заперечую цьому історичному факту. Бо ви сказали, що в нього є громадянство Російської Федерації, свято вірю. І нехай Бог простить, підтримую рішення Зеленського від січня двадцять третього року. В листопаді двадцять четвертого року вони прийняли рішення ще одні санкції накласти. Санкції були, і ще одне накласти. Ну, наприклад, були позбавлені державних нагород. Давайте ще раз позбавимо тих самих нагород. Бо може він забувся, може це. Давайте ще раз позбавимо в листопаді двадцять четвертого. Цирк, який вони влаштовують санкційним механізмом. Кого вони позбавляють? Що ви там записали? Особу без громадянства. А дванадцятого лютого вони вже позбавляють і застосовують санкції знову до громадянина України. Тому в мене обґрунтоване запитання. Вибачте, будь ласка, а ви з листопада двадцять четвертого по лютий двадцять п'ятого йому громадянство відновили? Захищаючи Медведчука. Це ж те, що ви сьогодні стверджуєте. Що каже Офіс президента в обмін на це? Це народу України не цікаво. Да от якраз цікаво. І ви маєте сказати, де ж правда? В двадцять третьому, в листопаді двадцять четвертого чи в лютому двадцять п'ятого?
Я вже бачу, дорогі українці, що ви дуже здивовані і теж не можете зрозуміти, для чого весь цей цирк з санкціями проти Медведчука, для чого накладати їх тричі, от на хіба? Петро Олексійович, і тут спасибі йому, все пояснив.
А правда в одному. Медведчук вже був позбавлений громадянства, позбавлений нагород, підсанкційною особою. І єдиною метою його появи в указі від дванадцятого лютого це було дискредитація Порошенка. Спроба штучно прив'язати. Іншої мети не було. І от тут уже, ваша честь, Високий суд, і є справжня мета застосування санкцій проти мене. Дискредитація як лідера опозиції, переслідування. Політично вмотивоване, незаконне, позаконституційне, позасудове політичних опонентів і позбавлення мене можливості брати участь в політичному процесі.
І це є неспростовним доказом.
Отже, справжньою причиною застосування санкцій проти Петра Порошенка є спроба дискредитації лідера опозиції, його політичне переслідування, спроби в незаконний, позасудовий спосіб усунути його від політичного процесу. І саме тому президент Зеленський і влаштував весь цей цирк із санкціями на біс, тричі накладаючи одні й ті ж самі санкції на Віктора Медведчука, щоб хоч якимось чином прив'язати його до Петра Порошенка. Як то кажуть, show must go on! Невиясненим залишається лише одне питання. А хіба наші союзники не бачать, що творить в Україні режим президента Зеленського? Одразу відповідаю, ще й як бачать. І не просто бачать, а реагують. восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Європейський парламент прийняв резолюцію, в якій вперше після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року озвучив низку конкретних претензій до Банкової. У пункті двадцять четвертого Європейський парламент закликає українську владу утриматися від несвоєчасних та політично мотивованих судових розглядів та санкцій проти представників опозиції. Очевидно, що євродепутатам не сподобалися санкції проти Петра Порошенка, які Зеленський запровадив дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. З того часу минуло більш як півроку. Зеленський мав безліч зустрічей з європейськими лідерами, але, схоже, так і не переконав їх в тому, що ці санкції правильні. Тож на засідання Верховного суду, де Порошенко оскаржив санкції, регулярно ходять європейські дипломати, зазначає видання «Ділова столиця». У пункті двадцять п'ять резолюції Європейський парламент підтверджує рекомендацію в контексті вступу до Європейського Союзу зняти всі обмеження на виїзд депутатів Верховної Ради за кордон у зв'язку з виконанням їхніх мандатів та політичними цілями. Звісно, в контексті вступу до Європейського Союзу. Такі обмеження виглядають взагалі дико. З такими обмеженнями можна проситись хіба що до Таєжного Союзу. У формулюванні резолюції важливим є уточнення, що влада має забезпечити народним депутатам можливість вільно їздити за кордон не лише у парламентських справах, але й у зв'язку з виконанням їхніх мандатів, а також в партійних або будь-яких інших справах у зв'язку з їхніми політичними цілями. Кінець цитати. Саме тому цю резолюцію Європейського парламенту представники Петра Порошенка просили суд долучити до матеріалів справи.
За регламентом Верховний суд запитав думку відповідача щодо цього клопотання. І тут Людмила Робертівна знову відзначилась. Слухайте і насолоджуйтесь.
Щодо інших документів, ми вже говорили про те, що це не є доказами в розумінні Кодексу адміністративного судочинства. Також пункт третій, роздруківка звіту Європарламенту щодо України за двадцять третій і двадцять четвертий роки, ваша честь. Що заважало представникам позивача подати цей документ раніше, мені не зрозуміло. Ну і плюс щодо перекладу, ваша честь, ми хочемо наголосити також, що не дотримано вимоги Кодексу адміністративного судочинства щодо надання документів і перекладів з іншої мови. Представник позивача зазначив про небажання засміщувати матеріали справи, проте оригінал документу англійською представник позивача надає повний. А сам документ переклад надає тільки декілька пунктів, що може свідчити про вихвачування з контексту певних обставин і не зможе надати суду можливість оцінити повно і всебічно цей документ. Тому, по-перше, ми вважаємо, що ці докази не є належними і допустимими, ці документи взагалі не є доказами, ну і крім того, ми вважаємо, що пропущено строк для подання цих доказів.
Отже, Володимир Олександрович Зеленський, президент України, в особі м, Пантюхової Людмили Робертівни, не вважає резолюцію Європарламенту належним доказом по справі. Ну, мало що там євродепутати написали. Йдіть у сраку. Якось справедливо зауважив найвеличніший політичний діяч сучасності, ще готуючись е, лише обійняти свій високий пост. І схоже, що таку дипломатичну манеру спілкування цілком поділяє Людмила Робертівна. Резолюція Європарламенту не є належним доказом по справі, бо ви її не переклали повністю з іноземної мови, якою ми, державні службовці, маємо володіти згідно прийнятого нами ж закону. А по-друге, чому ви цю резолюцію від восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року не подали раніше, під час судового засідання, яке відбулось дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року? Хм. А й справді, чому?
Божевілля. Мене звинувачують, а чого ви не подали на попередньому засіданні звіт Європарламенту за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки, який був прийнятий восьмого вересня. От чого ви сімнадцятого липня не подали документ, який Європарламентом був прийнятий восьмого вересня? Ну, тому що його не існувало. А це ж звіт за двадцять третій роки. Ні, це резолюція двадцять п'ятого року, де чорним по, по білому написано, що ваші дії перешкоджають інтеграції України в Європейський Союз, тому що принциповим, ключовим, першим кластером є fundamentals. Верховенство права.
А застосування санкцій проти політичних опонентів, опонентів вашим керівником є несумісним з демократією і з прагненням українського народу вступити в Є С. дев'яносто відсотків українців вимагають від влади реалізації Конституції щодо нашого членства в Є С. І тільки прийшовши представники, а точніше не представники, а це сама влада зараз тут сидить, і каже, а навіщо нам залучати резолюцію Європарламенту, де чорним по білому записано неприпустимість використання санкцій проти політичних опонентів. Вони бояться цього. Друга позиція. Це є меморандум Європейського омбудсмена. Європейський омбудсмен належить до органів Ради Європи. То хочу наголосити і нагадати вам, що Європейський суд з прав людини теж належить до цієї самої установи. А навіщо нам документи Ради Європи? Це ж викриває їх злочин. Давайте їх не долучати. Це страх. Це спроба приховати злочини. Тому я вважаю, що зараз ми маємо просто явку з повинною з боку влади.
Ось так. Врешті-решт, Верховний суд дослухався до аргументів Петра Порошенка і його адвокатів і долучив резолюцію Європейського парламенту до матеріалів справи. Цей раунд знову залишився за п'ятим президентом України. Хоча попереду нас чекає щонайменше декілька нових судових засідань, перше з яких відбудеться вже тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей день судове засідання відбуватиметься в закритому режимі, бо Верховний суд буде розглядати докази по справі з обмеженим доступом, тобто ті, які влада сховала від громадськості під грифом «для службового користування». Проте, як на мене, шило в мішку не сховаєш, бо воно таки колиться. І як би не викручувалися зелені махінатори, всім, і громадськості, і журналістам, і представникам дипломатичного корпусу вже все зрозуміло. Ми маємо справу з класичним політичним переслідуванням опозиції, з такими діями влади, які несумісні з членством нашої країни в Європейському Союзі. Втім, скидається на те, що владі на це глибоко начхати. Як вони там кажуть? Какая разница? Їм так. А нам? Думайте. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!